Доброго дня, шановна громада. Продовжуючи тему українських генералів, сьогодні хочу розповісти про видатного українського воєначальника початку ХХ століття Антона КРАВСА. До цього я розповідав про українських генералів, які займалися чисто військовою справою. Антон КРАВС належить до тих генералів, які були і видатними політиками. Народився Антон КРАВС у 1871 році на Чернівеччині. Чернівеччина тоді входила до складу Австро-Угорської імперії. Батько його був німецьким колоністом, а мати була українка. На той час він здобув досить хорошу військову освіту, оскільки він закінчив юнкерське піхотне училище, яке розміщилось у Відні, а потім Віденську офіцерську школу. Військову службу він розпочав поручником австрійської армії у місті Заліщики. Коли розпочалась Перша світова війна у серпні 1914 року, він вже був в званні капітана, командував куренем. Куренем – це по нашому батальйону, який розміщувався спочатку у місті Станіславі, а потім у місті Бережани. Під час Першої світової війни він приймав участь у боях з італійцями, а також на російському фронті. Коли у листопаді 1918 року розвалилась Австрійська імперія, територія Чернівеччини ввійшла до складу Західноукраїнської Народної Республіки. І він уже тоді у складі підполковника залишився без роботи. Той період, кінець листопада, початок грудня 1918 року, був складним періодом становлення Західноукраїнської Народної Республіки. І в першу чергу її очільники звернули увагу на формування армії. Коли добровольців в армію ЗУНР хватало, то не хватало воєначальників. І тоді керівництво ЗУНР звернулося до колишніх австрійських офіцерів, які залишились без роботи, в тому числі і до Антона КРАВСА. Антон КРАВС, німецьке прізвище Краузе, погодився на цю пропозицію, оскільки, не дивлячись на те, що він був німцем за походженням по батькові, він проживав на території України, оскільки, нагадаю, це була Чернівеччина, яка входить до складу ЗУНР, а тому погодився служити новій своїй батьківщині. Спочатку він командував Хирівською групою, яка досить успішно захищала Львів. Згодом, за рішенням західноукраїнського уряду, Львів було здано. Напрочуд, це було на той час, коли Антон КРАВС категорично з цим не погоджувався і вважав, Львів може було ще охороняти. Шанси втримати Львів і не здати його полякам ще були.
досить великий. Він тоді увійшов в конфлікт з урядом Західноукраїнської Народної Республіки і на короткий період залишився без роботи. В той час, коли у Західноукраїнській Народній Республіки справи пішли досить погано, оскільки були 4 спроби відбити Львів у поляків, і українській армії це не вдалося. Антон КРАВС тоді займався політичною діяльністю і навіть окремими українськими очільниками уряду ЗУНР розглядалось питання, щоб саме не Петрушевича призначити керівником держави, тоді ця посада називалась диктатор, а серйозно розглядалась кандидатура Антона КРАВСА. Але на це не пристали, оскільки Петрушевич був більш відомий у широких політичних колах. Антона КРАВСА було призначено командиром 2-го Галицького корпусу, який приймав активну участь у Бережанській операції і офензиві на Львів. І тільки на той час приїзд місії генерала Бартелемі з Франції зупинила наступ українських військ. Але Антон КРАВС прославився не цим. 16 липня, коли українська армія перейшла Збруч і з'єдналася з армією УНР, під керівництвом Симона Петлюри відбулася нарада військово-політичних сил, тоді ЗУНР і Української Народної Республіки, на якій було вироблено рішення розділити армію УНР і ЗУНР на три частини, і одна частина має наступати на Одесу, а інша частина має наступати на Київ. Та частина, яка наступала на Київ, складалася з двох галицьких корпусів і Запорозького корпусу. Керівництвом цієї групи військ було призначено Антона КРАВСА. Треба відзначити, українські сили наступали досить вдало. Атака на Київ вже почалася 22 серпня. Українці швидко звільняли одне місто за іншим містом, особливо без великих втрат. І вже станом на 25 серпня українська армія підійшла до передмість Києва. Треба відзначити про те, що, як згадував сам КРАВС, всі міста, які звільняли українські сили, що його вразило, це те, що і українське населення досить радо вітало українські війська. У центрі кожного міста, де був або розкішний готель, або розкішний особняк, як згадував сам КРАВС, було розташовано одне з відділень так званого ЧК. І чекісти у всіх містах прославились одним тим самим. На першому поверсі цих всіх приміщень вікна були загратовані, там тримали ув'язнених, всі катівні були залиті кров'ю, а трупи людей, яких розстрілювали, просто присипали там неподалік декілька щаблів. Тобто картина була всюди одинакова. Особливо, як він пише, Його неприємно вразила Вінниця. Вінниця, як описував КРАВС, це було досить гарне мальовниче місто з гарними будовами, там трамвайна колія пересікала місто, яке ділило місто на двоє. І в центрі цього міста був розкішний готель, і в цьому готелі було ЧК, які чинили свої звірства. Там звірства свої чинили, як правило, це вихідці інших національностей або колишні царської Росії, а особливо звірствували це китайці. Відтак, наступ українців розпочався досить вдало, і вже 30 серпня місто Київ було звільнено. Тут потрібно додати про те, що, як сам описував КРАВС, коли українські сили переправились в середині липня на Кам'янець-Подільщину, то враження галичан про українське населення було двояке. Одні українці радо зустрічали українську галицьку армію, а інші українці, особливо вояки колишньої царської армії, досить таки неприязно поставились. Коли КРАВС описує, то кожен селянський двір був схожий на окрему фортецю, де у цій фортеці були досить високі дерев'яні там сколот стіни, і кожен господар тримав, якщо не одну, то декілька злих собак. І досить вони неприязно ставились до того, коли в них просили якихось харчів. Ну, це, на мій погляд, це зрозуміло, оскільки це були колись солдати царської армії, українці за національністю, і які воювали з тими самими галичанами. І вони вважали в деякій мірі, що це для них є вороги. Але згодом, як сам пише КРАВС, ставлення населення досить швидко змінилось на позитивне ставлення. Досить цікавим описував КРАВС ставлення вояків Української Народної Республіки до вояків Галицької армії і навпаки. Коли українська армія перейшла в Збруч, також ставлення було досить таким неоднозначним. Але пройшло лише декілька днів, і вояки навіть спільно ділились між собою продуктами, співали спільних пісень, обнімались, оскільки вони розуміли, що дві України з'єднались. Зразу ж після цього у штабі в Кам'янець-Подільській відбулася нарада. Як описує КРАВС, коли він прибув на цю нараду з картами пропозицій щодо ведення подальших дій, оскільки КРАВС що пропонував? КРАВС пропонував головний удар наносити не на Київ, а на Одесу. Чому на Одесу? Тому що, на його погляд, якби українські війська зайняли Одесу, то це б сполучило українську армію з армією союзників по морю. Це дало б змогу отримувати постачання, зброю, амуніцію. А на Київ спрямувати допоміжний удар.
Відтак КРАВС пропонував три галицькі корпуси спрямувати на Одесу і за 2 тижні взяти це місто, а на Київ спрямувати війська Української Народної Республіки. Але Симон Петлюра був категорично проти і вважав, що в першу чергу треба брати місто Київ. Чому? Тому що в місті Києві були великі більшовицькі склади, зброї, амуніції, і він там хотів поповнити як людський свій потенціал, так і, відповідно, покращити свій матеріальний стан. І в цьому плані Петлюру можна було зрозуміти. Далі КРАВС наголошував на тому, що також на Україну з півдня наступає добровольча армія генерала Денікіна. І треба було б все одно вести між денікінцями і українцями якісь відповідні переговори, що робити. З даних розвідки КРАВС прекрасно знав, що Антон Денікін не визнає Українську Народну Республіку як самостійну державу, а вважає про те, що Україна – це є складовою Росії, Царської імперії, Росії чи майбутньої Російської держави. І через те він досить вороже ставився до українців. Петлюра ж вважав про те, що з денікінцями можна домовитись. КРАВС був категорично налаштований проти цього. Відтак було вироблено позицію, що ті терени, які зайняли українці, не пускати в ці терени вояків добровольчої білої армії, а вести з ними переговори. Як показали подальші події, КРАВС був правий в цьому плані, оскільки це привело до того, що українці втратили Київ. Коли було захоплено Київ українцями, це вже було 30 серпня 1919 року, українці захопили там велику здобич, військову, а саме три цілком вправних бронепоїзди, багато ешелонів зі зброєю, з уніформою. На другий день, 31 серпня, українцями навіть було проведено парад на Софійській площі. Українські військові пройшли парадним маршем від залізничного вокзалу, де він там сьогодні розміщувався, по бульвару Шевченка. Далі звернули по ліву сторону, де зараз як тоді, педагогічний музей, будинок вчителя, там тоді засідала Центральна Рада, і пройшли маршем до пам'ятника Богдану Хмельницькому. В той час, коли відбувався парад, до українців дійшла звістки розвідники про те, що до берегів Дніпра підходять передові загони Білої армії, перекидають надувні човни і переправляються. Українці ж зразу зайняли мости і спробували білі підрозділи не пустити на правий берег Дніпра. Але це не вийшло. Декілька підрозділів було роззброєно. І тоді КРАВС за своєю ініціативою сів в автомобіль і поїхав на переговори до командира Білого корпусу, яким командував генерал Бредов, для того, щоб дійти відповідної згоди, як себе вести в Києві українським військам і Білій армії. Коли генерал КРАВС прибув на ці переговори зі своїм ад'ютантом, Штаб генерала Бредова розміщався недалеко від площі Слави та, по-моєму, зараз технічний університет. Відбулися ці переговори. КРАВС не був уповноважений від української сторони вести переговори, оскільки на ці переговори мав прибути інший український генерал Михайло Омелянович Павленко, який тоді командував Збройними силами України, але він запізнився на декілька годин. І через те переговори вів сам КРАВС. КРАВС, як непоганий політик, зразу ж розпочав переговори з того, що в нього з генералом Бредовим є все-таки спільне минуле, а саме той і той був німець, оскільки, як я нагадаю, КРАВС був сином німецького колоніста, а Бредов був вихідцем із колишніх німецьких дворян. Оскільки ці переговори ні до чого не призвели, Бредов відмовився вести будь-які переговори про можливість подальших спільних дій проти більшовиків і вимагав, щоб українські війська віддали всю амуніцію, яку вони захопили в Києві 30 серпня, а Бредов погодився лише на те, щоб віддати українцям те озброєння і ту уніформу, яка була захоплена окремі галицькі підрозділи. Робити було нічого, оскільки українські частини, які залишались в Києві, їх було меншість, білих частин було більшість. Ця угода була підписана, і українські відділи відійшли на лінію Васильків, Гліваха, буквально за декілька десятків кілометрів від Києва. Далі десь до середини вересня ще зберігався певний паритет між цими збройними формуваннями, тобто між українцями і Білою армією. А вже починаючи з перших чисел жовтня між Білою армією і українською армією розпочалися взаємні бої. До чого це призвело? Це призвело до дуже простого. Вже через 3 тижні Біла добровольча армія потерпіла велику поразку від більшовиків під Орлом і Курськом і покотилася назад. Як згадував один із офіцерів Білої добровольчої армії, він говорив про те, що можливість укласти угоду між українською армією і Білою армією була. Каже, українці хотіли лише військового союзу і не висували особливих ніяких таких політичних умов. Вся вина за провал, що ця угода не була досягнена, полягає на генералі Бредові і на генералі Денікіні. Оскільки якби вони тоді проводили розсудливу політичну лінію, вже можна було поставити хрест на більшовиках восени 1919 року. Говорячи далі, як склалась доля генерала Бредова, його доля склалась досить трагічно. Він здійснив знаменитий там Бредовський похід, переправився своїми військами в Польщу, там він був інтернований. Далі він був керівником одного з будинку інвалідів в Болгарії. В 45-му році, коли зайшла Червона армія, його було схоплено, перевезено в СССР, і помер він тут в Києві у Лук'янівській в'язниці. Доля ж генерала КРАВСА сталася трошки по-іншому. Вже в 1919 році, коли українська армія була охоплена тифом, і він вирішив врятувати армію, а тому на короткий час українські галицькі корпуси, ну, можна сказати, залишки вже цих корпусів, перейшли до складу більшовиків, так звана Чугать, так звана Червона українська Галицька армія. Але КРАВС виждав момент, поки українські вояки одужують, наберуться сил, а далі із залишками тих військ, що залишились, і з тими, що одужали, він перейшов польський кордон, був інтернований деякий час, а далі переїхав до Відня, де помер в 1945 році. Говорячи про Антона КРАВСА, треба сказати про те, що він був не тільки великим військовим стратегом, а ще й політичним діячем. Тобто Антон КРАВС належить до тих визначних українських діячів, які були не тільки грамотними військовими командирами, а ще й досить грамотними у політичній сфері.